Я збираюся на прогулянку і сказати, що ви, так ви, ті, хто дивиться це прямо зараз, інтроверти. І як я дізнався про це? Тому що ви дивитеся відео на Ютубі замість того, щоб гуляти. Що ти робиш за комп'ютером? Іди на двір, там красиво. Не хвилюйтеся, я також інтроверт. Одного разу я отримав лист від восьмирічного пацана, і він сказав, що йому сподобалося моє відео, і це було одне з найгірших листів, які я отримував. Тому я коротко хочу вам пояснити, що означає інтроверт. Гей, діти, чи готові ви дізнатися, що інтроверт – це людина, якому не дуже до вподоби гратися з іншими людьми? Вони не сумують, що самі, вони просто надають перевагу гратися наодинці. Подумайте про це так, ваш друг колись вас попросив погратися з ним, але ви насправді не хотіли, тому ви попросили маму придумати причину, щоб не йти. Якщо це так, то ви, ймовірно, інтроверт, або вам просто потрібні кращі друзі. У мене із мамою було кодове слово, тому якщо друг, з яким я говорив по телефону, хотів розважитися, я б сказав, я зараз питаю мами, і коли я її питав, я їй говорив кодове слово, і це означало: мама, склади виправдання того, чому я не можу піти. Я не хочу говорити кодове слово, тому що в мене є в планах досі його використовувати. Взагалі я намалював комікс досить схожий на це ще в дві тисячі чотирнадцятому році, і це один із моїх найпопулярніших коміксів, тому дякую, що він сподобався. Очевидно, що він є один з найпопулярніших коміксів. Майкл, творець Vsauce, ей, Vsauce Майкл тут, має нове шоу на Ютубі з назвою «Дикий розум», і зараз це найпопулярніший серіал на Red Ютубі. І в першій серії Майкл знаходиться в кімнаті ізоляції три дні. В нього немає техніки, він один протягом трьох днів. Коли я перший раз це побачив, я подумав: гей, можливо, я маю спробувати це? Так, три дні і нічого, окрім моїх думок. Я міг би придумати нові ідеї для коміксів, про те, що я міг написати книгу і навіть не повинен щось записувати, тому що все, що я скажу, добре запам'ятовується. Це міг би бути мій наступний відпочинок. Крім того, кажучи про YouTube Red, гей, Сьюзен, я чув, що у вас є вільне місце для Red серіалу. У мене є чудова ідея під назвою «Обмін ютуберами». Це як міняю жінку тільки з ютуберами. Просто скажи, якщо ви зацікавлені. Так, не подумайте неправильно, що я той, хто ненавидить людей. Ні, просто якщо ми не знайомі, то я віддаю перевагу не говорити з вами, навіть якщо ви не знайомець, який дивиться це відео. <laughs> Окей, ми можемо говорити про мене цілий день. Згадайте моменти з мого минулого відео, не бійтеся говорити зі мною. Чи знаєте ви, що кожен ютубер дивно відноситься до своїх фанатів? Тому що якщо ви зустрінетеся зі мною, то у вас вже буде достатньо добре представлення про те, яка я людина. Наприклад, ви знаєте, як довго я мучився в ліжку, але я поняття не маю, як довго ви мучилися в ліжку. Тож про що ми говорили? Я без проблем розмовляю з людьми, окей, я просто не один з тих, хто почне розмову, але знову ж таки це не відноситься до фанатів. Мені подобається думати, що я добре спілкуюся з людьми. Але я не знаю, наскільки я справді добре спілкуюся. Я лажав на публічних виступах, але в деяких випадках дивно не говорити з незнайомцями. Одного разу, коли я навчався в коледжі, я зайшов в ліфт, щоб добратися до класу, і ще один хлопець зайшов зі мною. Моє життя доволі класне, я знаю, і я зробив те, що роблять всі в такій ситуації. Я нічого не сказав йому, але потім, коли ми приїхали на наш поверх, ви знаєте, як двері ліфту відкриваються. Але на цей раз двері не відкрилися. До речі, це страшний кошмар інтроверта, і це не був один із тих ліфтів, в якому поміщалися двохспальне ліжко. Цей ліфт був розміром з телефонну будку. Двері Двері збираються відкриватися. Здається, вони повинні відкритися зараз. Що ви робите в такій ситуації? Ви не можете не говорити з людиною, ви тепер в пастці з ним. Тож, в який клас ти йдеш? Фізика? О, це має сенс, тому що це науковий корпус. <laughs> Пройшло достатньо часу, і ми почали шукати номер телефону школи, щоб сказати їм, що ми застрягли. Це ж те, що ви маєте робити, правда? Там не було кнопки, на яку можна нажати, щоб попросити допомогу. Окей. Ну і на щастя, в той час, коли ми це робили, по якійсь причині після двох хвилин двері відкрилися, і хвиля полегшення поглинула мене й того хлопця. Ах, я думав, ми будемо там пару годин. Надіюся, ніколи більше тебе не побачити. Взаємно. І тому я ніколи не захочу в ліфт знову. Це занадто ризиковано. Я думаю, що моя проблема через те, що мені важко почати розмову. Зазвичай, якщо я говорю з тим, кого я знаю, я запитаю, тож як пройшов твій день? Ну і якщо ваш день був нехороший, я не хочу про це чути. В мене недавно помер собака. Так, вони це роблять. Ну чому почати розмову так важко? І я знаю лише три варіанти, як почати розмову. Перший – як пройшов ваш день? І якщо це не працює, я починаю говорити про нашу божевільну погоду. А в Аризоні справді тільки одна погода – жара. Незважаючи на те, що два тижні назад падав дощ, і нарешті, якщо в мене немає питань, які б я міг задати, я задаю справді важке запитання. Якого кольору твоя зубна щітка? Моя червона. Для того, щоб почати розмову, іноді люди запитують, який в тебе любимий щось там. Я не маю нічого проти таких запитань і думаю, що це багато говорить про людину, з якою ви спілкуєтеся. Але ж є одна форма цього запитання, яке я просто ненавиджу. І це запитання, який твій улюблений батончик? І я ненавиджу це запитання, тому що мій улюблений батончик, і він ним і залишиться, незважаючи на те, що ви подумаєте, це ем енд емс. Це не батончик. А, яка пильність! Я дуже проста людина, гаразд. Мені подобається простий шоколад. Іноді, коли люди мене це запитують, я думаю, ах, я мушу сказати Твікс. І люди не будуть дуріти, якщо я скажу Твікс, але потім я згадую до сраки Твікс, я люблю ем енд емс.
Але, Джеймс, чому б тобі просто не сказати батончик Хершіс?
Тому що Хершіс бруднить ваші рухи і не розкусується в потрібному місці, в той же час, як тверде покриття ем енд емс покращує їх текстуру. І чому взагалі я повинен це пояснювати? У мене був друг, який сказав мені, що Джеймс, мені дуже подобається Смартіс, але я знаю, що це не батончик, тому я не кажу, що це мій улюблений батончик. По-перше, чуваче, Смартіс? Серйозно? Це твої улюблені цукерки? І по-друге, людині, яка задає це питання, абсолютно пофіг на відповідь. Чому ви задаєте іменно таке запитання? Ви виключаєте стільки інших цукерок. Батончики виключно шоколадні, а що, якщо моя улюблена цукерка не є шоколадною? Що, якщо це Смартіс? О, народ, просто погляньте, що я щойно там зробив. Я цілу хвилину говорив про ем енд емс, а відео взагалі-то про розмови. Це через те, що я спорив, чому ем енд емс мій улюблений батончик. Тож, це все. Ось як ви говорите з людьми. Ви не згідні з усім, що вони говорять, а потім сперечаєтеся про це. Тому всі, хто дивився відео, сперечайтеся про те, який ваш улюблений батончик в коментарях.